Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу сьогодні запропонувати отакий от маємо асортимент оприскувачів. Це у нас виробництво Польща. Нещодавно от приїхали. Отакий от асортимент маємо. Давайте пройдемося по комплектації. Карданом вони не скомплектовані, тобто сам насос. Тут у нас всередині зачинено зараз. Відчиню. Всередині у нас тут складені комплектуючі до неї, документація. Так, по вартості і по об'єму, що ми маємо? Давайте, поїхали. Тобто тут у нас на 600 літрів блакитна бочка, 14 метрів крила. Це у нас плаваюча штанга на всіх них. На 600 літрів вона коштує 37 тисяч гривень. Знаходимося ми у місті Дніпро, самовивіз. Тобто такі речі, ну, відправити ми теоретично можемо, звісно ж, але потрібна передоплата. Ну, вон у нас крила до них так от складені. Так, це у нас все на 600 літрів йде. Потім у нас присутні також на 1000 літрів. На 1000 літрів там у нас штанга вже на 16 метрів. Також плаваюча. Вартість вже 41 тисяча гривень. Так само карданом вони не скомплектовані. От є отака низька бочка у нас на 1000 літрів, є висока бочка. Ну, тобто кому що більше до вподоби. Ну, на мій погляд, низька більш зручніша. Так, до речі, косарки у нас також на продаж з захватом 1,35 м, 1,85 м, 1,65 м. Комплектуючі до косарок, граблі, ворошилки. Також є у нас оприскувач невеликий, такий по об'єму на 400 літрів, він 28 тисяч коштує. І є на 200 літрів, він коштує 25 тисяч гривень. Друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером телефону в описі під відео можете знайти або в закріпленому коментарі. Це для вашої зручності. Телефонуйте, замовляйте. На все добре.